Глава двадцять дев'ята. У мене склалося враження, що за останні три тижні я пережила і відчула більше, ніж за все своє життя. Я надто спустошена, забагато емоцій і таких різних. Я залишила багет мадам Рудан і спустилася до себе, одягла Рікову сорочку і намагалася зібратися з думками. Ще відчутний запах паленого. Я ретельно запакувала свій зруйнований комп'ютер у сміттєвий мішок, думаючи, що з ним робити. Потім запалила ароматичні свічки, проте аромат жасмину, перемішаний із запахом згорілих електричних складових, не дуже приємний. На столі у вітальні і на кухні досі розкидані залишки нашої перерваної вечері. Прибираю майже все. Утім, не хочу відразу мити його тарілку та склянку. Так я ще відчуватиму його присутність. Хтось мені казав, якщо випити з чийогось келиха, то можна дізнатися всі його думки. Я дуже хочу спробувати. І нарешті дізнатися, що він про мене думає і що робить з усіма цими дивними інструментами, зібраними під раковиною. Цей хлопець справді дивакуватий. Хтось стукає у двері, мабуть, мадам Рудан забула мені щось сказати. Я відчиняю. Це не мадам Рудан, це чоловік, у чию сорочку я вдягнена, і який ніколи не повинен бачити мене в такому вигляді, як от зараз. Привіт! Добрий день, Ріку. Він дивиться на свою сорочку. Вона тобі пасує. Ще раз дякую за вчорашній вечір. Це було казна що, але мені сподобалося. Мені теж. Запах паленого ще не вивітрився? Я запакувала комп'ютер у поліетиленовий пакет. Думаю викинути його. Якщо хочеш, я можу спробувати врятувати дані з твого жорсткого диска. Якщо вважаєш, що це можливо, то була би вдячна. Але, мабуть, у тебе є щось іще. До роботи. Там не було нічого важливого. Я заберу й подивлюся, коли буде вільна хвилинка. Дуже гречно з твого боку. Він дістає з кишені якийсь папірець. Тримай, я записав мій номер мобільного. Він не завжди вімкнений, але раптом буде потреба. Я квапливо беру дорогоцінний аркушик і йду до стола, щоб записати свій номер. Коли повертаюся, то аж підстрибнула. Він пішов за мною. На моєму розібраному ліжку під його шортами сховався туфуфу. І що ти робитимеш тепер без комп'ютера? Візьму свій старий ноутбук, який використовую для пошти. Крім того, ти ж знаєш, що продавчині в пекарні не потрібно робити ні звітів, ні презентацій. Це точно. Ти підеш бігати завтра зранку? Постараюся, але мені потрібно дещо підготувати. Дещо? Йому завжди потрібно щось зробити, щось подивитися, щось підготувати. Краще тобі було б когось поцілувати, приголубити, покохати. Знаєш, я цього варта. Він бере аркуш із моїм номером телефону і прямує до дверей. Дорогою натрапляє на пакет із комп'ютером. Я скажу тобі, щойно зможу подивитися. Думаю, шансів у нього небагато, але завжди варто спробувати. Легким, вправним жестом бере пакунок. Тепер якийсь час я мріятиму про його руки.
Ми цілуємо одне одного в щоку, і він іде. Я не відразу усвідомлюю, що його більше нема. Через такий неочікуваний візит важко повірити, що він, власне, приходив. Потрібно поспати, бо ще утну якусь дурницю, гіршу, ніж зазвичай.